Зараз будемо говорити знову про втрати ворога. Отже так, станом на 21 листопада ще плюс 390 вбитих росіян. З початку війни таке вже є 84 тисячі 600. Також втрачає ворог і техніку. 2892 танки, плюс 6 за останню добу, 5822 бойових броньованих машин, плюс 5 за останню добу, 1870 артилерійських систем, плюс 2, 393 реактивних систем залпового вогню, 209 засобів протиповітряної оборони, 278 літаків, 261 гелікоптер. Тут цифра наразі є незмінна. Значить так, 4378 автомобільної техніки, плюс 7 за останню добу, 161 одиниця спеціальної техніки, 480 одиниць крилатих ракет, також 1537 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 16 кораблів. Тут цифра наразі є незмінна.